Вітаю, мої юні програмісти на просторах галактики Scratch. Ми продовжуємо вивчати його можливості, і сьогодні на нас чекають великі перегони. За умовами гри ми маємо обганяти автівки, які нас доганяє наше авто. З кожною 10-ю автівкою швидкість наша буде зростати. Ну а якщо ми не впораємося, то, звісно, програємо. Тож не будемо гаяти часу, переходимо за посиланням під відео і натискаємо на кнопочку Remix, щоб розпочати нашу роботу. Для початку невеличкий огляд наших спрайтів заготовочки. Є в нас тут така автівочка, три костюмчики вона має. Також є дерева з різними варіантами, які будуть прикрашати наше узбіччя. Повідомлення про програш, а також є розмітка нашої дороги, так як фончик наш без розмітки. І саме розмітка, зустрічні автівки і кущі на узбіччі будуть створювати імітацію нашого руху. Ну що, готові розпочинати? Тоді погнали! Для початку нам потрібно зробити дублікат нашої автівки. Першу автівку називаємо головна, це автівка, якою ми будемо керувати, а інший дублікат назвемо зустрічне авто. Супер, з цим розібралися. Вибираємо ту автівку, якою будемо керувати. Мені подобається ось ця фіолетова, тому буду керувати саме нею. Коли ми натискаємо на прапорець, то маємо поставити автівку чітко на свої координати. Давайте ми їх виберемо нашій автівці. Десь ось в цьому місці нехай собі з'являється. Мінус 2 прибираємо на 0 і тут також вирівняємо значення, нехай буде мінус 140. Ось такі координатки початкові. Коли натиснуто на прапорець, так, робимо трошки більше, маємо переставити нашу автівку в ці координати. І вже після цього наша автівка має розпочати свій рух. Керувати ми її будемо завжди протягом всієї гри, тому поставимо тут керування завжди. Коли натискаємо на клавішу вправо, автівка їде вправо. Натискаємо вліво, автівка їде вліво. Тож додамо сюди команду розгалуження, яка буде слідкувати за тим, що ж ми натискаємо. Вибираємо стрілка праворуч, і наша автівочка має переміщатися праворуч. Бачимо, що змінюється значення координати X. Вибираємо розділ рух, десь у нас тут є змінити значення X, і поставимо змінити X на циферку 5. Невеличкий такий варіантик, давайте спробуємо його. Отак, нормально. Але, як бачимо, автівка виїжджає за межі нашої дороги, що не дуже прикольно. Тож подивимось, тут у нас на узбіччі, коли вона доторкається, стоїть значення X 35. Поставимо деяке обмеження. Якщо значення X нашої автівки, значення X буде досягати більше, ніж 35, тобто наша машинка буде виїжджати на узбіччя, ми будемо її повертати на це граничне положення. Задати Ось тут уважно ми не змінюємо ікси, а саме задаємо значення іксам 35. Перевіряємо, наша автівочка рухається, але не може вже виїхати за межі. Ну і давайте їй додамо ще один прикольчик. Вона буде при повороті направо трошечки розвертатися направо. І таким варіантиком у нас буде складатися ураження, що машинка наша розвертається. Але бачимо, що машинка розвернулася занадто вправо, цього не маємо допускати. Тому поставимо команду повернути в напрямку 0, тобто напрямку вгору, завжди. При цій команді комп'ютер не буде нам давати сильно розвертати машинку, тільки на 15 градусів вона зможе повернути. Чудово, з правою стороною розібралися. Ліва сторона працює точно так само, тільки в дзеркальному напрямку. Тому дублюємо повністю ось це керування. Команду повернути в напрямку вверх лишаємо одну, її достатньо. Ставимо внизу. Ну і тут трошки змінимо. Якщо повертаємо ліворуч, то і розвертатися маємо ліворуч на 15 градусів. А значення іксів в ліву сторону в нас зменшується. Відповідно, поставимо мінус 5 кроків. Ну і тут так само поміняємо місцями. Якщо значення по іксам буде меншим, ніж мінус 35, то ми поставимо значення мінус 35. Розмітка в нас іде точно по центру, відповідно, нам дуже легко буде сьогодні задавати координатки. Ось наша автівочка вже може маневрувати по нашій дорозі, але за дорогу вона виїжджати не може. Налаштування нашої автівки ми з вами завершили. Переходимо до нашої розмітки. Саме вона буде створювати імітацію нашого руху, і погнали напрацьовувати наші команди. Коли натиснуто на прапорець, наша розмітка має стояти в нульових координатках. Підрівняли їх тут і задаємо значення тут 0, 0. Як бачимо, наша розмітка щойно перекрила нашу автівку. Для того, щоб цього не сталося, ми вибираємо в розділі «Вигляд» команду перемістити на задній план. Таким чином, дорога буде постійно під машинками і не буде заважати. Ну і завжди рухатись вниз має вона, тож ставимо завжди змінювати значення Y вниз, значить на від'ємну величину. Поставимо поки що тут мінус 3, зараз подивимося, що у нас буде відбуватися. Запустили нашу дорожку, і вона в нас порухалася вниз, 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 зупинилася на значенні мінус 344. Далі вже її Scratch пересувати не може. А значить, ми маємо її взяти просто і переставити нагору, щоб вона рухалася знову. Поставимо тут умову, якщо значення Y нашої дороги буде ставати меншим, Ніж мінус 344, хоча стоп, менше за 344 вона стати не може. Давайте поставимо тут 340, цього достатньо, значення Y. І відповідно відразу ми її маємо повертати на початок. А значить в координати 0 по X і 340 по Y. Що нам це дасть? Наша дорога почне рухатися зверху і буде рухатись до самого низу. Таким варіантиком, створюючи уявлення, що ми рухаємося по дорозі. Але бачимо, що в деякий момент розмітка зникає, її не вистачає нашій дорозі, тому зробимо її дублікат. І цей дублікат відразу поставимо в значення 340, а потім він буде за тим самим принципом рухатися. Запустимо, глянемо і бачимо, що наша дорога вже не переривається. Два наших спрайти з розміткою дороги рухаються один за одним, утворюючи уявлення про наше переміщення на дорозі. Але є один маленький момент. Ми з вами говорили, що з кожною десятою машиною, яку ми обженемо, швидкість на дорозі має ставати більшою. А значить, ми маємо пам'ятати цю швидкість і змінювати її. Перейдемо в розділ змінні і створимо змінну, яку так і назвемо швидкість. На початку нашої гри, давайте ось тут на автівочці нашій задамо цю швидкість, надати значення швидкості. Мінус 3 ми там поставили, ну нехай буде мінус 3. Ви можете підбирати своє власне значення початкової швидкості. Ну а я скористаюся вже цим значенням, мені подобається ця швидкість. І замість змінити y на мінус 3 на нашій розмітці ставимо просто змінити на швидкість. Як бачимо, нічого особливо не відбувається. Рух продовжується. Але якщо ми задамо тут мінус 10, наприклад, і запустимо нашу гру заново, то бачимо, що швидкість трошки збільшилася. І якби наша автівочка рухається трошки швидше. Супер, повертаємо мінус 3. З розміткою ми завершили. Переходимо до наших кущів. Їх, по-перше, буде багато різноманітних костюмів, які будуть з'являтися десь наверху і рухатися собі вниз. Ну а якщо їх багато, то маємо створити клонів наших кущів і їх розмножити. Переходимо в події, коли натиснуто на прапорець, оригінал наших кущів ми будемо, як зазвичай, ховати. Ну а далі завжди будемо створювати наших клонів. Так, створити клон з мене. Ну і так, щоб кущі не з'явилися всі відразу, зробимо невеличку паузу. Ну, нехай там 0,5 секундочок у нас буде. Клонів настворювали. Тепер, що ж наші клони мають робити? Клони мають обирати собі костюм. Вибираємо змінити образ і випадковим чином будемо обирати один з наших костюмів. В нас тут костюмів 9 штук. Значить, і будемо обирати від 1 до 9. 9 різноманітних костюмів. Далі маємо виставляти їх у певні координати, де вони в нас там будуть з'являтися по ігреках. Сама верхня точечка десь буде 184. Поставимо 190, нехай вони там ще вище за нашу картинку з'являються. Ну а по іксам тут так само буде випадкова місцевість. Тут у нас приблизно мінус 210, запам'ятали, а тут у нас приблизно мінус 80. Давайте випадковим чином і задамо це значення. Мінус 210, мінус 80. Чудово. Далі показуємо їх, показати. І вони мають рухатися вниз. До якого моменту? Давайте подивимось, як тільки наші клони досягнуть ось цього значення. Так, тут у нас мінус 166, округлимо 170, тобто значення по y наших клонів буде меншим за мінус 170, вони будуть просто видалятися. Ну а поки цього не сталося, повторювати, доки не виконається ось ця умова, ми будемо змінювати їх значення y. Змінити значення y, і ми вже знаємо, на яку величину, на швидкість. Як тільки ця умова порушиться, клона маємо видаляти. Видалити клона. Перевіряємо, що вийшло. Кущі поперли, їдуть у нас вниз і повністю забивають нашу сторону ліву від дороги. Ну і такі самі кущі маємо створити з правої сторони. Пам'ятаємо, що картинка у нас дзеркальна, а значить, для того, щоб створити праву сторону, нам потрібно зробити дублікат наших клонів і значення по іксам замінити на протилежні за знаком. Було мінус 210, стане 210, було мінус 80, стане 80. Запускаємо і бачимо, що і з лівої, і з правої сторони в нас уже кущі побігли. Чого нам тут не вистачає? Правильно, зустрічних автівок. Тож переходимо до програмування саме зустрічної автівки. Вибираємо її, що в нас буде з нею. Так, зупинимо це все дійство. Зустрічних автівок також буде багато, а відповідно також будуть клони. Переходимо в події, коли натиснуть на прапорець, маємо оригінал сховати, запустити повторення завжди і будемо створювати клонів. І ось тут дивіться, якщо ми створимо просто клонів, то у нас буде ціла купа автівок відразу з'являтися. Нам нереально буде їх об'їхати, тому робимо тут паузу. І ось цю паузу також вибираємо дуже і дуже уважно. Чим більше вона буде, тим рідше будуть з'являтися автівки на дорозі. Чим менше вона буде, тим буде автівок більше і нам важче буде їх об'їхати. Поставимо поки що 2 секундочки, а потім подивимось і налаштуємо ще. А коли ми починаємо як клони, і ось тут починається саме цікаве дійство. Розміщаємо наші автівочки в певних координатах.
Де вони в нас можуть бути. Так, автівка в нас має з'являтися ось десь тут зверху. Це в нас значення 158, але ми його перемістимо вище, щоб вони в нас з'являлися десь отам за межами нашої гри. Десь 200 поставимо їм. Вони будуть плавненько в нас виїжджати зверху, і по іксам вони мають розповсюджуватися по всій дорозі. Ми знаємо, що крайнє значення це 35 і мінус 35 по іксам, але зробимо трошки менше і випадково будемо вибирати значення по іксам від мінус 30 до 30. Так, костюмчик треба вибрати. Костюмчик, костюмчик, костюмчик. Де наші костюмчики? Змінити образ. І у нас тут образів аж 3 штуки. Тому будемо вибирати випадковим чином від першого до третього. Від першого до третього. Супер. І цей момент зробили. Далі має воно з'являтися і рухатися вниз, так само, як і наші кущі. Як тільки воно буде досягати ось цього положення внизу, що в нас тут? Тут у нас мінус 178, мінус 180 поставимо. Тобто рух автівок буде відбуватися до тих пір, доки їх значення по y не стане меншим за мінус 180. Поки це не відбулося, ми маємо рухатися, тобто змінювати значення y на нашу швидкість. Де наша швидкість? Швидкість, швидкість, швидкість. Як тільки дане повторення перестане працювати, тобто наша машинка опуститься за значенням y менше, ніж на 180, ми видаляємо даного клона. Вилучаємо клон. Переглядаємо. Автівочки поїхали. Достатньо місця якраз, щоб між ними маневрувати. Ми можемо легко їх об'їжджати. Можемо вже рухатися на нашій дорозі. Супер. З цим також розібралися. Ну, а тепер найцікавіше. Маємо нараховувати бали за ті автівки, які ми обігнали. Як ми це будемо робити? Переходимо в змінні, створюємо ще одну змінну, яку так і назвемо бал. На початку нашої гри будемо надавати значення балам 0. Ну а коли ми автівку маємо вилучати, ми будемо змінювати це значення на одиничку. Ну і тепер подивимось. Запускаємо нашу гру, бачимо, що балів 0. Перша автівочка, ми її проїхали, і вона видалилася. Нам нарахувався 1 бал, 2 бали, 3 бали. Чудово, бали нам нараховуються, і ми вже можемо заробляти. Супер, з цим розібралися. Тепер маємо зробити так, щоб з кожною 10-ю автівкою швидкість наша зростала, ну скажімо, на одиничку. Як це зробити? Нам потрібна явно умова. Якщо, поставимо її тут, якщо ми зібрали 10 балів, Бали знадобляться нам 10 балів. 10, потім 20, потім 30, потім 40. Що об'єднує всі ці числа? Об'єднує їх те, що вони всі націло діляться на десятку. А значить, остача в нас буде дорівнювати нулю. Чому саме остача? Тому що в нас в операторах є така команда, як остача від ділення. Візьмемо наші бали і будемо ділити на 10. Так, і вона дорівнюватиме нулю. Якщо остача буде дорівнювати нулю, то маємо змінювати нашу швидкість. Змінимо швидкість на мінус 1. Пам'ятаємо, що у нас там від'ємні значення йдуть, то ми мінус 1 і маємо сюди ставити. Але є одне маленьке але. Давайте ми доїдемо зараз до автівки і дивіться, як швидкість наша почала зростати. Вона просто неймовірна, вже 29 з гаком. Чому так трапилось? Тому що комп'ютер працює дуже швидко. І поки ми не зустрінемо і не обженемо ще одну автівку, 11 або 21, він нам почне вже нараховувати десятки змін нашої швидкості. Бачимо вже мінус 40, і наші автівки просто мчать по дорозі. Як цю похибку прибрати? По-перше, нашій автівці ми маємо задати значення не 0, бо 0 на 10 також поділиться націло, а поставимо тут одиничку. Тепер у нас швидкість на початку змінюватись не буде. Як тільки ми досягли критичного значення, об'їхали 10 автівок, змінили значення на мінус 1, ми маємо переключити. Отут ми будемо давати халявний бал, як кажуть. Ми будемо ломати нашу умову і змінимо бал на одиничку. Тобто був 10, змінили швидкість і відразу переключилися на наступний бал 11. Так, це трошечки шахрайство, ми будемо отримувати додаткові бали ні за що, але давайте перевіримо, як будуть їздити наші автівочки. Бачимо, що на початку швидкість не збільшилася, в нас вона так мінус 3 і стоїть. Ми об'їжджаємо наші машинки, досягнувши десятки, бачимо, що швидкість змінилася тільки на мінус одиничку, стала мінус 4. Це вже круто, швидкість працює правильно і з кожною десятою машинкою вона буде збільшуватись. Ну і тепер треба додати сюди аварію. Тобто, якщо ми доторкнулися до зустрічної автівки, має відбутися аварія і наша гра має завершитися на цьому етапі. Додамо ще одну умову сюди. Якщо ми торкаємося нашої головної автівки, в датчиках беремо торкається головної автівки, то має відбутися аварія. Тобто маємо повідомити про аварію. Аварія, повідомлення зробили. Так, в нас там є звук удару. Ми його також сюди поставимо. Буде відбуватися краш. Ми вдарилися, оповістили про аварію. І на цьому має гра зупинитися. Переходимо в керування, вибираємо зупинити все, запускаємо. Ось наша автівочка їде.
Ми вдарилися і бачимо, що все дуже швидко зникло. Тобто навіть звук не дограв до кінця. Це варіантик не прикольний. Додамо сюди ще чекати одну секундочку. І давайте ефект аварії для наших машинок створимо. Якщо ми догнали машинку і втаранили ззаду, то машинка має відлетіти десь вгору. Значить, ми маємо їй змінити її положення по Y. Вибираємо змінити Y і маємо його змінити так, щоб було відчутно. Тобто має відлетіти машинка вгору, а значить, маємо задати сюди якесь значення. В нас машинка рухається вниз і в неї від'ємна зміна координат. Будемо сюди множення поставимо. Давайте перейдемо в множення. Візьмемо якесь від'ємне число, щоб рух вгору поставити. Ну і давайте на п'ятірочку підкинемо нашу машинку. І для того, щоб відчутно це було, перемножимо це діло на її швидкість. Так, ану глянемо, що у нас тут відбувається. Доганяємо ми машинку, і вона у нас, бачимо, що вона відскочила вгору. Ну і давайте, щоб вона розверталася на ще певний градус, поставимо її тут. Так, а ну подивимося, що у нас відбувається. Доганяємо, бац, машинка у нас розвернулася під певним кутом, і тепер гра завершилася. Ну, в принципі, супер. Все спрацювало правильно. Єдине, що лишилося, нам напис сюди додати, щоб він у нас з'являвся ефектно. На початку нашої гри ми його заховаємо, поставимо сховати. Ну, а коли отримаємо повідомлення про аварію, отримали повідомлення про аварію, він у нас має з'являтися і ефектно з'являтися. Тож ми йому спочатку задамо розмір 1 піксель, маніпусінький. А потім зробимо наступне. Повторити, ну нехай 20 разів. І за 20 разів ми будемо змінювати його розмір на якусь величину, так, щоб у нас отрималося 100 на п'ятірочку. Подивимося, що у нас відбувається. Доторкнулося. Ой, а показати забули. Показати забули. Так. Аварія. Все виїхало наперед, машинки зникли, гра завершена. Ну і тепер, в принципі, можна було б гратися. Але давайте ще фонову музичку додамо нам. На фончику робимо, коли натиснуто на прапорець, музика у вашому шаблончику вже заготовлена, хоча ви можете обрати і свою будь-яку. Ставимо завжди повторювати. Так, у нас музичка, ось вона є. Переходимо відтворити звук до кінця. І тепер можемо грати. Автівка рухається так, як ми хочемо. Об'їжджаємо наші зустрічні авто. Музичка грає, бали нараховуються. Все, в принципі, чудово.
Програли. От, бачите, ще один момент. Наше повідомлення про завершення гри якби знаходиться за кущами. Це не прикольно. Тож маємо йому зробити наступну штучку. У виглядах перейдемо до команд і виберемо перемістити на передній план. Таким чином наш напис буде з'являтися перед усіма автівками. На цьому гра створена і завершена, але не поспішайте вимикати відео. Ще один маленький бонус. Якщо ви працюєте за допомогою телефону, давайте налаштуємо наше керування автівкою так, щоб вона слухалася нашого вказівника. В принципі, тут багато змін не буде. Так як у нас стрілочки вліво і стрілочки вправо не буде, ми їх прибираємо. Контроль нам потрібен, ми його лишаємо. І ось даний блок також викидаємо. І контроль над поворотами також можна прибрати. Що в нас буде? Наша автівка буде слідкувати за нашим курсором і переходити до нього. Вибираємо команду перейти до нашого вказівника і маємо зафіксувати нашу машинку, тому що якщо вона буде бігати за вказівником, бачимо, да, вона у нас де завгодно починає ганяти, це не прикольно. Тож поставимо їй значення по Y фіксоване. Задати значення по Y. Що у нас там було? Мінус 140. Мінус 140 ставимо і сюди. Тепер наша автівка слухається нашу мишку, але вже не бігає де захоче по трасі. І тепер можна в дану гру грати на телефонах. Якщо знаєте, як покращити дану гру, надсилайте пропозиції. Ну і вподобайку не забудьте поставити. А ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!